Амінь. А, о, Отже, якщо ми загалом від, відкриємо Слово Боже, Біблію, то ми по, можемо побачити про те, що про що Біблія загалом є. Біблія є про взаємини людей з Богом, про те, як Бог говорив до людей різними способами. Це було і в Новому заповіті, і в Старому заповіті, ще від, від, від початку світу. Бо коли Бог створив людей, вони мали спілкування з ним, і в, в Новому заповіті Бог також до людей говорив. А це було як безпосередньо, та, та також це було і іншими способами. Про них ми сьогодні поговоримо. Також важливо зауважити, що Бог не змінився. В ті біблійні часи, коли Бог говорив з, лю- з людьми, і наші часи, Бог, який був тоді, який є зараз, він не змінився. Є кілька місць писання, які це доводять. Одне з них це Малахії три шість, де написано такі слова. «Бо я, Господь, не змінююся, тому ви, сини Якові, не будете знищені». І інше місце, це вже в Новому заповіті, послання до Євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш, де написано «Ісус Христос вчора і сьогодні і навіки той самий». Отже, якщо Бог, який був тоді, який є зараз, є той самий, і тоді він говорив до людей і зараз говорить, виходить, що він і зараз говорить, тоді вже інше питання. Якщо чи ми завжди чуємо Бога? От, у, якщо ми говоримо там про телекомунікацію, там є дві сторони. Є сторона, яка посилає сигнал, і є сторона, яка його щитує. Якщо на стороні, яка посилає сигнал, все добре, а якби інформація не поступає, відповідно, якісь неполадки є на стороні, яка щитує. От, коли ми говоримо про слухання Бога, то сторона, яка щитує, це є ми. От, і як написано в Об'явленні два сім, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Я трішки досліджую це питання щодо того, як Бог може говорити, і я виділив десять способів. Я впевнений, що їх є більше, але сьогодні ми будемо говорити саме про десять. І найбільше акцентувати, акцентуватися хотів би на тому, на, на, на тих способах, які Бог най, найчастіше використовує. Ось. І найперший спосіб – це є Біблія і від, відкриття через Слово Боже, яке Бог нам дає. Плюс Дух Святий, який нам нагадує ті місця з Писання, які ми читаємо. І перше місце щодо цього пункту – це друге Тимофія, третій розділ з шістнадцятого по сімнадцятий вірш, де, де написано: «Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». І також Євреї чотири дванадцять, «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. А Боже Слово – це те, в ньому написано, як Бог спілкувався з людьми. І ті слова, які Бог говорив до людей минулого, вони не, не втратили свою актуальність, тому що ті проблеми, які були тоді, вони є і зараз. І, відповідно, те, що Бог говорив їм, те, що їм допомагало, здатне допомогти нам і зараз. І те, що ми колись прочитали, то Бог нам згодом це нагадує в ті моменти, коли нам це необхідно, через Духа Свого Святого, про що написано в Івана чотири двадцять шість. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Тобто Дух Святий далеко не завжди говорить нам нові речі, які Бог ніколи ні до кого не говорив. Чисто персоналізоване послання. За, за, зачасту відбувається так, що а, Бог нам нагадує те, що ми вже прочитали, те, що ми вже знаємо, і десь те, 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 що десь в нас в пам'яті зберігається. І коли в нас чи якісь труднощі є, чи якісь виклики в, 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 в нас є, коли нам було би добре це згадати, то Бог якраз через Духа Святого, свого Святого нам це нагадує. А другий спосіб – це через наше сумління. Бог дуже часто говорить до нас, до нас через наше сумління, і на відміну від першого способу, тобто через Слово Боже, через сумління Бог може говорити до, до всіх людей, тому що не всі люди читали Слово Боже, є люди, які ніколи не, не чули про Ісуса, і, від, і про Біблію, від, відповідно, вони Біблію ніколи читати не могли. Але через сумління Бог говорить до усіх. Так як сумління є частиною нашого духу, то це те, що Бог використовує. Давайте відкриємо послання до Римлян, другий розділ з другого по другий розділ з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірші, де написано: «Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять закони, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляється діло закону, написане в, в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують та виправдовують одна одну». Ось. Тобто Бог в нас заклав а, частинку себе, і сумління це дуже важливо. Ми повинні до нього прислухатися, тому що Бог через це говорить. А третій спосіб – це є а, якби тихий, не, не, нечутний голос. Це ті думки, які Бог нам дає. Це те, що ми своїми вухами не, не чуємо, але те, що ми розуміємо, що швидше за все це від Бога. До прикладу, коли, наприклад, ми колись виходимо з дому, і до нас приходить думка, чи там ми праску не виключили, чи може там двері забули закрити, чи ще щось. Якісь такі моменти, це, це також може бути Бог, і Бог таким способом також дуже часто говорить, нагадує нам різні речі. Це те, коли Дух Святий нас побуджує до того, що ми якусь конкретну річ для когось зробили, комусь допомогли, коли, можливо, в подібних ситуаціях у нас таких думок ніколи не, не було, а така думка є, дуже часто це може бути від Господа. Та, та також це є стиль Духа Свя, Святого, він є тихим і лагідним, і коли він е, говорить до, до нас, то зачасту це таке. Давайте відкриємо перший Царів, дев'ятнадцятий розділ, дванадцятий, одинадцятий по дванадцятий вірш, де написано: «А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь перед Господнім лицем, вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не у вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий та лагідний голос». І це якраз тим тихим і лагідним голосом говорив Господь. А, ось це нам багато що може сказати про характер Бога, і також це нам може допомогти правильно його чути, правильно його розуміти, тому що коли ми будемо очікувати тільки чогось гучного, чогось такого великого, то ми можемо дуже часто пропускати Бога, який до нас говорить. Також Бог ча- ча- часто може говорити через людей, бо загалом це, якщо ми подивимося на Слово Боже, то дуже часто Бог для того, щоб щось робити, використовує людей. Навіть не завжди це були люди віруючі. До прикладу, коли у нас якась про, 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 проблема є, то ми можемо говорити зі своїм другом, якимось або знайомим, і через цих людей Бог може до нас промовляти, як це зробити, що це, це, це є. Ну, але знову, знову ж таки, все, що ми чуємо і те, що ми очікуємо, що це може бути від, від Бога, нам це важливо перевіряти через Слово Боже, чи це не суперечить Слову Божому, чи це не суперечить Духу Писання. І тому що не, не завжди те, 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 що ми думаємо, що є від Бога, є від Бога. Також Бог говорить через різні збіги і обставини. А давайте відкриємо Об'явлення три вісім, де написано: «Я знаю діла твої, ось я перед тобою, дверей не, за, не зачинив, і за, зачинити не може ніхто. Хоч малу силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся». Тут та говориться не про фізичні двері. В цьому місці Писання йде мова про ті можливості, які Бог дав до тої церкви.
Однієї із семи церков, і що ні, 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 ніхто не, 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 не може ці можливості в них забрати. Тобто, коли от буває в нас є певні ситуації, коли ми не знаємо, що вибрати, туди йти, чи туди в той університет поступати, чи в інший, і подібні ситуації, то Бог дуже часто промовляє до нас через обставини. Не завжди це є якийсь голос з неба, чи, можливо, та навіть в Біблії ми не, не прочитаємо, куди нам, нам треба йти. От ми ба- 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 бачимо, що ці обставини, обставини так сталися, що це більш сприятливо, ніж інші. І ми розуміємо, що ну, напевно, Бог тоді хоче, щоб ми робили так. А, це також один спосіб, через який говорить Бог. Також це і бачення, і сни. В Діяннях апостолів два сімнадцять написано: «Буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа Свого Святого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші, бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися». А, ось. І також Йова тринадцять, чотирнадцять по вісімнадцятий вірші. А, бо Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того. У сні, у, у, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в, в дрімотах та на ложі. А, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб від, відвести людину від чину її. І він гордість від мужа ховає, що від гробу повстримати душу його, а, й, й, душу його, а жива його, щоби не впала на ратище. То, тобто це не є той спосіб, який Бог дуже часто використовує, але може таке бути, що Бог використовує сни, щоб щось для нас сказати. Особливо, коли ці сни повторяються, отак як було в Йо, Йосипа з фараоном, той сон в Йо, у фараона повторявся, тому він на нього звернув увагу. І Бог та, та, також через цей спосіб може до нас промовляти. Але знову, знову, знову ж таки, типу, це треба фільтрувати через Слово Боже, бо це не те, що говорить Бог, не може суперечити слову, слову Його. А я на, на цьому способі не хочу дуже багато акцентувати, бо е, немає багато до, до, досвіду в баченні снів. А, та також Бог говорить через природу і тв, тв, творіння Його. А, в Псалмах дев'ятнадцять один написано: небо звіщає про Божу славу, а про чин е, рук його розказує небозвід. А, тобто, коли ми, я говорю про те, що Бог говорить до нас через його творіння, через при, при, природу, це швидше не фі, фі, фізичні слова, до, до, до прикладу, піди і зроби то. Це нам швидше говорить про природу Бога, про те, який він є, про ті смисли, які він закладав у своє творіння, і звідти ми також багато чого можемо зрозуміти про Бога, і це також нам може допомогти. А також Бог говорить через ангелів, через чудеса і знамена, і через чутний голос а, Божий. От. На цих моментах я насправді не, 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 не дуже хотів би акцентувати. І, в принципі, так, це і всі оці десять способів, які я виділив. І е, давайте тоді підіб'ємо підсумки. А, що я хотів сказати в цій проповіді. А, ми будемо Бога чу, чу, чути і бачити Його тоді, коли будемо з Ним у близьких відносинах. Коли ми далеко є від Бога, від, відповідно, можуть бути певні тру, тру, труднощі. Нам потрібно читати Слово Боже, бо Бог до нас через Слово своє говорити не зможе, коли ми не, не будемо його ч, ч, читати. І також ми повинні очікувати щось почути від Бога, бо коли ми нічого не очікуємо, відповідно, ми не, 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 не почуємо. І останнє місце писання – це є Євангеліє від Івана десять двадцять сім. Мого голосу слухаються вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. Тому важливо чути голос Божий, бо якщо ми його чу-, чуємо і слухаємо, значить ми є Божі. Ось. Дякую.